Нашій владі не потрібні волонтери. Я себе почуваю лишнім. Я раніше привозив автомобілі військовослужбовцям. Ми їх ремонтували, фарбували, передавали військовим. Вчора до мене приїхав обшук, в... перевернули всю хату, перелякали жін... жінку, дітей, е, позабирали автомобілі, ті, які були е, привезені для військовослужбовців, стояли на ремонті, на покрасці. Батько мій безкоштовно фарбує автомобілі, і йому е, підозру влучили. Вилучили в нього телефон, вилучили в мене телефон. Я от зараз знаходжусь в Любліні. Змушений був вдосвіта виїхати, тому що перспектива не дуже була втішна. Вони роблять, що хочуть. Всіх активістів, всіх волонтерів, хто щось говорить проти влади, хто говорить правду, вони просто або виганяють з країни, або садять у тюрми.